Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv. Я вишиваю вже майже 20 років. Я маю свій YouTube канал, де вже є 8 тисяч підписників, і запрошую вас підписатися, якщо ви ще цього раніше не зробили. Завдяки тому, що я вишиваю вже довгий час, я зрозуміла, що нам не вистачає спеціальних основ, фарбованих вручну, аби зробити наші вишиті роботи ще більш гарними, яскравими, цікавими. Я почала фарбувати для себе, фарбувала різними натуральними фарбниками, а потім моє натхнення перенесло мене і до фарбування спеціальними фарбами для тканин, котрі я зараз і вживаю. Мій бренд називається Linen by Lena. В інстаграмі ви можете знайти те, що є в наявності. А якщо ви не можете знайти вашої цікавої тканини, котра вам потрібна, напишіть мені в приват, і ми зможемо придумати, яку тканину для вас підібрати, або я пофарбую її спеціально для вас.